Юлія Тимошенко продовжує голодування, яке вона почала двадцятого квітня. За словами адвокатів екс-прем'єра, вона пішла на такий крок на знак протесту проти умов свого утримання, а також після того, як до неї застосували грубу силу під час транспортування в лікарню. Окрім цього, в середу Державна пенітенціарна служба України повідомила, що Тимошенко проінформували про процедуру насильницького годування, яку застосовують до ув'язнених, які відмовляються від їжі. Того ж дня біля Качанівської жіночої колонії, де опозиціонерка відбуває свій семирічний термін, пройшла акція протесту.
Сьогодні зранку керівник установи разом зі своїм заступником, а також з людиною, яка відповідає за медичні питання, прийшли до Юлії Володимирівни Тимошенко і сказали, що їм відомо нібито від тих людей, які перебувають разом з нею, що вона голодує, що вона п'є тільки воду. І в, в такому випадку вони вимушені будуть її ізолювати, зробити ізоляцію, поселити одну і примусово кормити її з спеціальним зондом.
Адміністрація колонії говорить, що під час транспортування в харківську лікарню для обстеження до Тимошенко була застосована сила, проте її не били, як про це заявляє екс-прем'єр. Тим часом дочка Тимошенко Євгенія говорить, що коли її матір виносили з камери в ковдрі, заступник начальника колонії ударив її в живіт.
Э, начала как бы, ну, по- м, как бы, м, пытаться вырваться. Это, конечно, причинило ей огромную боль, так как она вообще не может нормально двигаться. Э, И затем э, К- Коваленко э, нанес ей тяжелый очень удар, сильный кулаком в живот через это одеяло. И сейчас, когда я вижу, что у нее вот диаметр где-то восемь-десять сантиметров, синяк еще с кров- кровоподтеками, это как, с какой силой нужно было ударить человека, чтобы э, через одеяло, ну, ч- чтобы это оставалось видно.
Український омбудсмен Ніна Карпачова в середу закликала розслідувати інцидент. Вона повідомила, що її представники відвідали Тимошенко в колонії і підтвердили наявність у неї тілесних ушкоджень. Тим часом двадцять п'ятого квітня депутати блоку Юлії Тимошенко на знак протесту розгорнули в залі засідань Верховної Ради величезний банер з її портретом. Представники блоку говорять, що екс-прем'єр у небезпеці.
Ми вважаємо, наша політична сила е, вважає, що ситуація, яка має місце зараз, несе в собі серйозну загрозу життю Юлії Володимирівни Тимошенко.
Європейський комісар з питань розширення і політики добросусідства Штефан Фюле в своєму твіттері написав, що цей інцидент став очевидною і хворобливою плямою на Україні. Раніше Є С повідомив, що його представники не підпишуть з Україною угоду про вільну торгівлю, поки Тимошенко залишається в ув'язненні.